Другая проблема. Нам никакое перемирие не нужно.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Шлю вам всім сердечки і дякую, що підписані на наш канал. Сьогодні говоримо про зрадників, які колись годувалися із годівнички української, потім поїхали до Росії і тепер дороги назад немає. І ідеологічної в тому числі. Це дуже зашкварно і показово. Так працює російський режим. Сьогодні ми про це поговоримо, а також про те, як палили прапор Росії в Криму, і про зрадницю, яка отримує паспорт України і гуляє з ним на території Європи, при цьому славлячи Російську Федерацію. Ви маєте знати їх в лице. Поїхали. Почнемо із відомого білоруського телеведучого, звати його Дмитро Шепелєв. Він раніше досить довгий час працював в Україні і на каналі М один, потім на Інтері, на один плюс один, вів разом із Зеленським, Галустяном шоу «Розсміши коміка». Ну, так от нещодавно ця людина, яка в цей час працює на російському Первому каналі, власне, через його відомість в Україні Ернст, генпродюсер каналу Первого Російської Федерації, його запросив на роботу, Дмитро поїхав. Ну і нещодавно видав телевізійну програму, яка називається «У колі друзів». Так от, «У колі друзів» – це програма, нібито така без різних образ і натяків про тваринок. Як анонсував рашистський канал «Росія один», ваш мімієтр буде зашкалювати. Ну, дійсно, наш точно зашкалює. Подивіться анонс.
Друзья всегда понимают вас без слов. Приходят к вам на помощь и доверяют вам безгранично. Все, что им нужно от вас, чтобы вы были рядом.
В кругу друзей. Программа для всей семьи.
У першому випуску Шепелєв приїжджає до тимчасово окупованого росіянами і знищеного росіянами Маріуполя і там знайомиться із волонтеркою. Волонтерка, далі цитата, «уже девять лет спасает животных от обстрелов В С У». Сам Шепелєв каже, що, готуючись до програми, изучил довольно много матеріалів. Шкода, що тільки банально не зміг загуглити, що, власне, коїться. Ну і дізнатися, що, власне, сталося з Маріуполем, хто його розтрощив, хто його окупував, армія чиєї країни обстрілювала Маріуполь і спричинила смерті не лише тваринок, але й людей.
Когда начинается обстрел или э, какие-то громкие звуки, они пугаются до такой степени, им нужно бежать.
Я, готовясь к программе, просмотрел большое количество материалов, которые посвящены животным, и я узнал, что здесь совсем неподалеку есть очень большой важный приют, в котором собраны домашние животные, в первую очередь собаки, которые остались из-за военных действий без хозяев.
Ирина приехала, начала оказывать помощь, во-первых, кормами, медицинскими медикаментами, больных животных, те, которых нереально вылечить мне, она забирала себе.
Я знаю, что хозяйка этого приюта мечтает построить маленький медицинский пункт, которым могла бы помогать э, животным, о которых заботится. Поэтому, конечно, я здесь, мы здесь для того, чтобы э, призвать, конечно, помогайте, насколько это возможно, и людям, и самым близким, самым милым животным.
Хто такий Шепелєв? Я вам коротенько розказала, що ця людина є білорусом. Він дійсно народився в Мінську з четвертого року, дві тисячі четвертого працював на українському музичному телеканалі М один, жив у Києві, спілкувався навіть зі мною і на різних заходах, був доволі інтелігентною, мислячою людиною. Думаю, що і зараз Дмитро все прекрасно розуміє. Ну, а вже в дві тисячі дев'ятому році назавжди переїхав у Росію, яку став називати вже своїм домом. Втім, це не завадило йому працювати в дві тисячі дев'ятому році в одному шоу із майбутнім президентом України Володимиром Зеленським. З одинадцятого року протягом п'яти сезонів Шепелєв вів програму «Розсміши коміка». Більше того, друзі, в червні чотирнадцятого року Шепелєв а, був ведучим в Криму на концерті, вже в окупованому Криму. Концерт був присвячений початку тимчасової окупації Криму. А, він вітав глядачів із, цитую, а, величною подією приєднання, на яку Крим чекав двадцять три роки. Ну, маючи на увазі, що росіяни окупували Крим, а тепер Крим вернувся в родную гавань і все хорошо.
С праздником, дорогие друзья, с праздником! С Днем России!
Попри те, Шепелєв продовжив вести програми на українському телебаченні, зокрема на один плюс один та телеканалі «Україна».
двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли росіяни повномасштабно вторгнулися на нашу територію, Шепелєв зазначив, що йому соромно за Росію і повномасштабне вторгнення, проте згодом він зрозумів, що ну сцикотно таке говорити там, і перевзувся. Продовжує розважати російську аудиторію і розповідати про обстріли В С У, тепер вже в Маріуполі перебуваючи. Я вам скажу особисте, я не витримала, коли побачила відсутність проявів його емпатії на початку війни, і взяла і написала йому на WhatsApp, я маю його номер. Відповіді не було, більше того, смс-ка не була прочитана, втім, Дмитре, я ж знаю, що ти все бачив і читав. Просто соромно. Ти виглядаєш як якась лярва або пес на повідку, який з нормальної, адекватної, інтелігентної, мислячої людини перетворився просто на, на російського цуцика. Не тисне повідок, Дмитро? Таких людей, в принципі, можна вважати моральними потворами, і войти в їх положення можна на рівні там кількох людей, зокрема в російському медіапросторі, доволі відомих, які, ну, ясно, що жити там треба, то вони, може, і мовчать, але принаймні на окуповані території не їздять. Ну, таке моральна деградація. Про ще одну моральну деградацію зараз вам розкажу. Реально моральні потвори. Я думаю, що там все в голові складається у вигляді, ну, реальної ситуації, але, може, і не складається, втім, рот говорить інше. Оця жіночка на відео, родом з Донецька, живе в Іспанії, загніваючій Європі, в Аліканте. У дві тисячі двадцять першому році отримала новий закордонний український паспорт і ще десять років може спокійно користуватися його перевагами. При цьому, будучи ярою русофілкою, восхваляючи Д Н Р і Путіна, сидячи в Європі. Ну, запам'ятайте її обличчя. І як зустрінете, можете передати все, що думаєте. Ну і, на щастя, на противагу таким лярвам є інші. Ось, наприклад, активіст руху «Жовта стрічка». Ці активісти палять прапори Російської Федерації у тимчасово окупованих територіях. І цього разу зробили це у Сімферополі. Патріоти бойкотують так звані вибори на тимчасово окупованому українському півострові. Загалом активісти цієї організації «Жовтої стрічки» почали масово спалювати рашистську партійну агітацію. За останні п'ять діб, уявіть собі, опалено понад тисяча п'ятсот примірників. Це Севастополь, Сімферополь, Ялта, Феодосія, Джанкой, Євпаторія.
Ви круті. Респект вам, друзі. Ось такий контрастний світ, хто в ньому є хто, дуже легко зрозуміти. Війна стала класним лакмусом. Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Я шлю вам сердечки. І ті, хто нас сьогодні вперше побачив, підпишіться. Ми зараз готуємо велике розслідування про, мені здається, ну чи не найбільший такий серіал із аферисткою, який я бачила за останні років десять. Це дуже крута історія, тому італійці, які ще не втямки, що в них відбувається в Сан-Ремо, скоро про це дізнаються. Ті, хто зараз там живе і знають особу, про яку ми готуємо розслідування, друзі, якщо ви наші підписники Сан-Ремо і знаєте, про що я говорю, напишіть, будь ласка, мені на пошту або на Фейсбук. Ваші історії махінації ми теж долучимо. Це заслуговує екранізації. Незабаром подивитися наше розслідування. Підпишіться на канал, щоб не прогавити. Ну і поставте лайк. Слава Україні! До зустрічі завтра. Па-па!